Вот вы по соци- социологическим опросам получаете от двадцати восьми до двадцати двух примерно, а хотите тридцать пять.
Вы знаете, мы очень спокойно следим за ситуацией, потому что мы видим, что наши рейтинги не так быстро, может быть, как нам хотелось бы, но э, растут.
Партийные списки я.
Нас очень радует то, что самое главное, на Юго-Востоке, где у нас самая большая поддержка, все больше людей собирается идти на выборах и говорит об этом, и подтверждает это. И, и мы прекрасно понимаем природу э, этого. Вы знаете, я не склонен никогда и везде подчеркиваю и говорю, что жизнь в Украине тяжелая, но все-таки людям есть чем сравнивать. Они сравнивают с две тысячи восьмым, с две тысячи девятым годом. И то, что мы начали улучшать все-таки социальные стандарты, это несомненно. При этом я говорю, это только начало, это только старт. Мы как никто заинтересованы в том, чтобы выборы прошли честно, потому что эта тенденция нас полностью устраивает. Мы прекрасно понимаем, что это нас, вот это нам нужно. И вы знаете, не то, что мы даже хотим, мы постоянно на это работаем. Закон, который был принят, был принят прозрачно. Я хочу подчеркнуть, за него проголосовала и оппозиция, и большинство. И когда оппозиция голосовала, они говорили, что это связано с тем, что прежде всего на выборах не будет фальсификации. И самое главное, при подсчете, те люди, которые не знают, как работает закон, они вот, могут сомневаться в этом. Я еще раз хочу сказать, сегодня представители общественных организаций могут быть при подсчете, сегодня журналисты могут снимать э, сам подсчет голосов, сегодня представители партии могут быть при подсчете и так далее. Но, э, вы знаете, мы не будем в этом лишний раз э, э, убеждать. Мы также провели достаточно, я считаю, грамотно и спокойно, и все с этим согласились, перераспределение участков, и за это тоже практически все проголосовали. Поэтому мы очень заинтересованы в том, чтобы выборы прошли э, хорошо. Мы наблюдаем за нашими конкурентами и внимательно следим за тем, что происходит прежде всего в двух партиях, которые борются за второе место. И э, спокойно смотрим за этой борьбой, потому что, если говорить откровенно, нам все равно, кто там победит. Потому что это э, практически партии одного и того же э, цвета, э, это выходцы из э, команды оранжевых. Мы видим, что практически и удар, и объединенная оппозиция э, по таким самым ключевым для нас позициям голосуют и выступают одинаково, скажем, по закону э, о региональных языках. Мы видим, что там позиция и удар против, и партия Объединенная оппозиция против. Мы видим, что они договариваются между собой по мажоритарным округам, это их право, поэтому нам в этом отношении все равно. Мы внимательно следим, что происходит у коммунистов, потому что Э, Действительно, есть э, такая конкуренция. На мой взгляд, на мой взгляд, кон- э, коммунисты не хотят заходить во власть э, серьезно и не хотят брать власть. Они не хотят просто побеждать во власти. Для них задача максимально набрать себе э, максимальное количество мест э, в э, парламенте. При этом э, брать на себя ответственность они не хотят. И э, я думаю, что для них это будет очень чревато. Они просто потом очень много могут э, потерять голосов. Да я скажу, и кадров нету. двадцать э, лет вне власти э, это э, достаточно тяжело в кадровом э, потенциале. Э, что будет дальше, для нас совершенно понятно. Мы выиграем по спискам и э, однозначно мы выиграем по округам, потому что в, э, в отличие от других э, наших конкурентов, мы на округа поставили очень сильных, сознательно ставили очень сильных кандидатов. Многие из них могли бы у нас быть в списке, но мы поставили их на мажоритарные округа сознательно. Потому что э, мы понимаем, что выборы все-таки сложатся и по э, списочному голосованию, и по мажоритарке. А после этого мы совершенно четко понимаем, что впереди очень тяжелая работа. Но мы не боимся этой ответственности, и мы совершенно четко понимаем, что мы будем делать. Для нас очень важно, в первую очередь, возобновить экономический рост в тех э, стандартах, которые мы, скажем, получили хотя бы в том же две тысячи одиннадцатом году, более пяти процентов. Мы прекрасно понимаем, что мы должны давать сегодня очень хороший стимул для нашей экономики, э, если надо, даже льготы давать для нашей экономики в обмен на экономический рост и на новые рабочие места. Мы прекрасно понимаем, что только за счет новых рабочих мест и роста экономики мы можем продолжать увеличивать социальные стандарты, рост заработной платы, рост пенсии, рост э, других социальных э, выплат. И э, э, я э, могу э, также сказать, что вот понимая все это, мы, э, мне кажется, спокойно создадим большинство сами, но если под такую конструктивную программу э, подпишутся и придут к этой программе или мажоритарщики, или кто-то из э, нынешних наших конкурентов, мы будем только рады, потому что э, изменения в стране всегда проводить тяжело, и э, чем шире коалиция, тем лучше для общества. Спасибо.
Игорь Мирошниченко.
Пане Тігіпко, ви тут дуже добре розповідаєте про те, які у вас реформи чудові, як ви збираєтесь перемагати на виборах. Скажіть правду людям і всім виборцям України, що ви хочете у парламенті в майбутньому сформувати конституційну більшість, перенести вибори Януковича президентом довічним у парламент і встановити диктатуру олігархії, яка сьогодні присутня. Ви говорите про, про нові робочі місця, а чому ви не говорите про той е, здирницький податковий кодекс, який сьогодні змушує закриватися малий бізнес і середній бізнес, який знищує робочі місця? Близько двох мільйонів робочих місць було знищено завдяки вашому податковому кодексу. Ви говорите про покращення життя людей і не говорите про пенсійну реформу, яка на нуль Помножила одинадцять з половиною мільйонів українських пенсіонерів, які сьогодні незалежно від стажу і незалежно від того отримують однаково мало. Скажіть, будь ласка, про трудовий кодекс, яким ви хочете раб, на рабів перетворити українську молодь, яка сьогодні не має робочого місця, а ви пропонуєте півроку їм працювати за безкоштовно на ваших олігархів. І, безперечно, треба обов'язково згадати усі ті проблеми, які сьогодні з нашим бюджетом, завдяки тому, що п'ятдесят три мільярди доларів за два роки вашого правління були вивезені в офшори. Якщо ви говорите про покращення економічної ситуації в Україні, то треба, мабуть, говорити про закриття офшорних зон, про закриття Кіпру, про який ви сьогодні навіть не думаєте і не помишляєте, а, напевно, повернути ці кошти в українську економіку. Оце ті кошти, які сьогодні можуть наповнити український бюджет. Ми можемо сказати абсолютно чітко, що за два роки вашого правління державний бюджет було вивезено в офшорні зони. Треба говорити про це, про ось ці покращення. І якщо ви говорите вже про шалену підтримку вашої партії, я так само особисто об'їхав, в тому числі східні е, регіони України, я не бачив притомних, розумних людей, які готові сьогодні підтримувати партію регіонів. Це ті люди, які голосували за вас два роки тому. Вони сьогодні нижче плінтусу опущені, і їхня гідність, вони не мають сьогодні робочих місць, вони не мають сьогодні достойних зарплат і пенсій.
Якщо е, говорити про нинішню ситуацію, то я можу сказати, що ні в якому разі ми не можемо е, бути задоволеним тим, що сьогодні відбувається. Життя українців важке, але якщо говорити з тим, е, з чим люди можуть порівнювати, то попередня опозиція, я можу сказати, що там те, що ми бачили, і люди те, що бачили, це, ви знаєте, ми можемо бути незадоволеними зростанням в одинадцятому році п'ять і два відсотки чи приблизно двома відсотками, які будуть в цьому році. Але це не мінус п'ятнадцять відсотків, які були, і це не той хаос, який був, це не ціни на газ, які нам дали, там і так далі. Я е, одне можу сказати, що дійсно ми бачимо, що ситуація в економіці загострюється, але відповіді ми зразу взяли і проголосували, і е, ратифікували угоду про зону вільної торгівлі з країнами С Н Д. Там сорок відсотків нашого ринку. Там не буде заборони нашим експортерам. І більше того, ті заборони, які були, ми зараз починаємо переглядати. Ми зразу сказали і от, е, е, прийняли закон про зайнятість, це не трудовий кодекс, ви помиляєтесь, закон про зайнятість, який дає пільги дуже серйозні всім е, товаровиробникам, тим, хто дає робочі місця. Почитайте, там цікаві моменти. Е, ми прийняли е, закон про...
Скільки мало, малих підприємств закрилося за час дії вашого податкового кодексу?
Вибачте, вибачте, я дуже уважно, я дуже уважно
Ну скажіть, будь ласка,
Дай, дай,
вас слухав.
скільки робочих місць було знищено?
Я дуже уважно вас слухав.
Игорь, дайте ответить.
Е, ми прийняли.
Просто байки про попередників знає вся Україна.
Ми,
Ми знаємо, що попередники винні. Ви керуєте країною понад два роки.
ви знаєте, ви теж,
Ви маєте звітувати за свої вчинки, за свої дії. Я розумію, що вам про офшорні зони незручно говорити, бо минулого року вся країна знає, ви продали свій Таскоммерцбанк, майже мільярд доларів торгували. Скажіть, будь ласка, скільки податків було сплачено в український бюджет, вам особисто? Будь ласка, якщо можна, дайте відповідь пряму на це питання.
ви знаєте, е, я продовжу.
Український народ ніколи про це не дізнається, але ми обов'язково змусимо вас про це сказати.
Господин Мирошниченко, господин, господин Мирошниченко, не превращайте мне это в балаган.
Да.
Я поставив пряме запитання.
Ну, их было очень много.
Ви знаєте,
Ответить на них невозможно в одном эфире.
е, ми чуємо ці...
Я не знав, якщо ви адвокат влади, але якщо ви вважаєте, що це складно відповісти, можливо, так.
Слушайте, ну, адвокат власти. Ну, давайте, давайте я вам сейчас отвечу.
Ви знаєте, а я знаю, що відбувається. Відбувається те, що сьогодні все ж таки деякі партії можуть теоретично пройти, а можуть не пройти. І сьогодні вони вже готують, що називається, сіно підстеляють. Тому що якщо програють, треба ж когось звинувачувати. Можна соціологів звинувачувати, в першу чергу, безумовно, треба звинувачувати владу. Можна журналістів і так далі. Але я хотів би продовжити. Коли ми бачимо такі серйозні виклики перед країною, ми не чекаємо. І ми не розгублені, як була розгублена перед цим влада. А ви, вам не хочеться цю, цих порівнянь. Я розумію, дуже не хочеться цих порівнянь, але порівнювати треба, тому що були одні, прийшли інші. І зараз перед людьми знову стоїть вибір, за кого проголосувати. Що стосується кроків, закон вступив в силу про індустріальні парки. Ми прийняли три закони, дуже цікаві для наших виробників, які стимулюють робочі місця, де ми говоримо, ось вам пільги за нові робочі місця, практично е, чітко е, пропонуючи це. Тому ми абсолютно знаємо, що потрібно робити, в залежності, е, в, відрізняючись від вас. Ви е, всіх звинувачуєте. Ви сьогодні очолюєте три місцеві е, влади по е, обласним, по регіонам. Ви скажіть краще, що ви там зробили? У вас самі бідні області. І фактично ви поговорити майстри, великі поговорити майстри.
Я вам розкажу, що ми там зробили. Ми не, до... ми не дозволили, ми не дозволили криміналітету проникнути в західні українські області.
Игорь,
О,
Ми в
смотрите,
да,
Західній Україні, маючи
смотрите.
да, да.
невелике місцеве самоврядування, яке має дуже мало прав, ми не дозволили сьогодні користуватися телефонним правом і керувати як циган сонцем всіма міське, місцевими радами, як це відбувається на Сході. Ми сьогодні там підтримуємо підприємців. Сьогодні на Західній Україні не закрита жодна школа, на відміну від того, що ви робите по всій Україні. Сьогодні там не відбуваються так звані оптимізації, коли закривають е, фельдшерсько-акушерські пункти по сільській місцевості і закриваються стаціонари районних лікарень. Ми цього не допустили зробити. Так що не треба чіпати свободу, бо ми зараз розкажемо, що ми зробили в Західній Україні.
А, Игорь, смотри, смотрите, смотрите, я...
А стосовно, а стосовно, я хочу все-таки стосовно сіна відповісти. Пане Сергію, готуйте сіно собі, тому що свобода не була у владі. І свобода має страшний для всіх вас закон. Закон про люстрацію. Усе, що ви робили з цією країною двадцять один рік, зрештою має обернутися проти вас. Такі люди, як ви, такі колишні секретарі обкомів, комсомола і ваші наставники Симоненки, вони мають піти з влади і дати можливість нарешті нормально розвиватися українській державі, так як це розвиваються сьогодні країни Балтії, Грузії, країни Східної Європи.
Так, значит, в моих интересах не защищать власть, в моих интересах не превратить эту дискуссию свободы с партией регионов.
Знаете,
Да? Я этого больше не хочу. Вы свои вопросы задали, точку зрения высказали, ушли совсем с темы, которую мы хотели обсудить. Пожалуйста, это ваш банк времени. Да? Но это не междусобойчик. Понимаете?
на самом деле э, я хочу подчеркнуть, что происходит. Я недавно тоже был э, в Винницкой области. Я проанализировал, сколько Винницкая область получила в две тысячи восьмом — две тысячи девятом году э, поддержки из центрального бюджета. За два года она получила по одному миллиону семьсот тысяч гривен из центрального бюджета. Только в этом году Винницкая область получит пятьдесят четыре миллиона гривен. Плюс пере-, два детских садика передали из центральных органов исполнительной власти.
На округ Калетника, напевно, так?
Стоп.
На округ Калетника.
А вы знаете, вы поговорите с мэром, с мэром
Або Порошенка, вашого міністра.
Николай Катеринчук, пожалуйста, говорите.
Винницы.
Разбавим немножко.
Добрий вечір. Сергій Леонідович, я би, я розумію, що ви спокійно спостерігаєте в той час, коли населення України просто вас боїться. Воно просто боїться вас, тому що сьогодні у людей в серцях дуже багато страху, що він вчасно не отримує навіть ту пенсію. Тому що зараз діти війни з цим рішенням судів ходять по совбезам і кажуть, чого ти прийшла, які тобі гроші? Дивись, комп'ютери є, а грошей нема. Люди бояться ще одних змін в податковий кодекс. Ви подивіться, який ви неякісне прийняли. Там п'ятсот шістдесят сім статей. Ми вже в комітеті більше тисячі поправок прийняли до нього. Коли ж це зупиниться? Ну його не можна златати, його треба викидати в корзину, тому що він не працює. Вам велике вітання від жінок, які ви підняли пенсійний вік на п'ять років. Вони не можуть знайти робоче місце. Не можуть знайти робоче місце. Я не знаю, ну, як, яка була логіка в тому, але мені здається, що от, ну, треба це відміняти, це не працює. Крім того, закон про спадщину. Ну от зараз в парламенті нарешті цю мафію чотири людини замутили тему, вибачте, так кажу, так кажу, кажу їхньою мовою. триста мільйонів в місяць збирають з людей Щоб от хату або земельну ділянку сфотографували два рази і передали спадщину. Ну, навіщо ці експерименти над людьми? Сергій Леонідович, ви просто скажіть людям, що ви спостерігаєте спокійно, тому що ви чувствуєте абсолютно безкарно цю ситуацію. Тому що ті злочини, які зроблені проти бюджету кожного українця сьогодні, і неможливість знайти роботу, а для молоді взагалі три роки стажу знайти десь треба, бо не треба, можна влаштуватися. Це велике питання. Тому я хочу сказати, що от ви скажіть людям, коли вони перестануть боятися вас, ваших судів, прокуратур, коли почнуть, перестануть боятися тих людей, які сьогодні забирають останню землю. Ви вже сказали, Верховна Рада відмовилась продовжити мораторій на продаж української землі. Що це означає для тринадцяти мільйонів людей, які живуть в селі? Що завтра в них не буде землі цієї. Вони цього бояться, Сергій Леонідович. Розумієте, свою владу українську або іншу, да, вони бояться.
Ви знаєте, я багато...
А ви говорите про якісь вибори і говорите про те, що
Ми,
вибору немає. Треба перестати боятися спочатку, тому що цей страх, він сковує волю, не дає відповіді на майбутнє, що буде.
ми,
Ви зараз обіцяєте, ви це зробите, це зробите. Послухайте, два роки ви могли це зробити. Ви показали, що ви зробили.
ви знаєте, ми е, спокійно спостерігаємо за тими рейтингами, які проходять. А відрізняючись від вас, ми все ж таки дуже багато зробили. І якщо е, говорити, тому що нікому не, не подобаються попередники, а потрібно на це звертати увагу. Поговорити можна. Чому ви не прийняли податковий кодекс? Поговорили, тому що ви теоретики від влади. Ви розумієте? Ви можете про це поговорити.
Да я, я, я взагалі-то практик.
Ви вже п'ять років чи десять років говорите про податковий кодекс. Де він?
Я його три роки пис...
Де ваший?
я його три роки писав, а ви взяли десять мільйонів доларів у Світового банку, щоб його написали.
Ви знаєте, критикувати дії. Да. Да.
Написали таку ганьбу, що зараз ми її переписуємо кожного дня.
Це, це, ви знаєте, ніхто не брав. Світовий банк не приймав участь в цьому податковому кодексі.
Як не брав?
Отак не приймав.
Та перестаньте.
Тому ви говорите, ви знаєте, теоретично, теоретично ви все знаєте. Тільки коли доходить робо-, е, е, справа до роботи, вибачте, вибачте.
Сергій Леонідович, я не теоретик, я практик, я по судах ходив, щоб захищати тих підприємців.
Да. Да.
Я практик.
Ви, я тому, тому
І в податковій я працював. А ви теоретично розповідаєте про пенсійний вік для жінок.
знаємо, знаємо, що ви працювали в податковій.
Що вони вам поганого зробили, ці жінки?
Да. Ви знаєте, е, я можу сказати так, що до, до влади завжди буде багато претензій, але влада повинна відповідати на всі ці претензії виключно одним – конкретними справами. І сьогодні, безумовно, можна сказати, що нічого не міняється, що все тільки погано там і так далі. Боїться. Я не відчуваю, я багато їжджу, я бачу, як зі мною розмовляють люди. Абсолютно відверта розмова. І я знаю, що сьогодні треба ставитись до себе критично, тому що влада почала робити, але темп ніколи не задовільняє людей. І при всьому тому, Я е, переконаний, що якщо зараз продовжити те, що ми робимо, ми безумовно будемо мати успіх. Не все так швидко, не все так швидко вдається, як хотілося б. Але з чого починали, я про це теж не буду е, говорити зараз, тому що люди це бачили. І коли ми дивимося на ці рейтинги, вони будуть нас ругати, будуть нас сварити, але при цьому вони пам'ятають, як було, а їм потрібна стабільність. І я вас е, запевняю, ми цю стабільність забезпечимо. І буде економічне зростання, і буде зростання заробітних плат, і буде зростання пенсій. Швидко це не відбувається, тому що економіка зросла на п'ять-сім відсотків, ми можемо підняти умовно на десять-дванадцять відсотків заробітну платню. А люди живуть бідно. десять відсотків – це для них не так багато. І ми розуміємо це. Але я хотів би, щоб всі набрались такого терпіння, і я можу сказати, така стабільність буде нами забезпечена і буде зростання.
Спасибо. Спасибо. Сохраните себе две с половиной минуты. Да. Нет, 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 нет. У меня строгая рекламная пауза и потом реплика.